Невірно, вовк, невірно.
Чи ще щось реагувати на людей я не хочу. Мені хочеться побути в спокої. Сиджу на роботі, я відчуваю, що мене починає крутитися голова, я така наче упаду. Їм отаке. Що, усіх вітаю. Всім привіт! Це новий влог тижневий, який я сьогодні починаю записувати. Як вам мої брови? Бачите, я пофарбувала свої брови. Мені здається, що мені з темними бровами, а не такими, що не пофарбовані, набагато краще. І обличчя, і риси стають виразніші. Напишіть, як вам. Ось зараз. Сьогодні понеділок, сьогодні в нас вихідний день, але я вже змонтувала одну лекцію для курсу і зараз хочу пообідати і, напевно, буду збиратися на репетицію. У нас сьогодні репетиція в театрі о 16:00, тому буду потихеньку збиратися. Хто тут вперше? Мене звати Анастасія, я розповідаю тут про своє життя, я акторка, режисерка, викладачка, тому підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Я буду рада, якщо вам зайде мій вайб, моя атмосфера. Показую своє життя таким, як воно є, без прикрас, без цієї картинки всієї, яка вона є. Таке, як у вас життя, звичайне. Ось тому зараз ідемо щось думати на обід і потім будемо збиратися.
Іди сюди, діло є. Невірно, вовк, невірно. Яка велика! Вовк, ти в нас теж ого-го, який великий! А мозок у тебе ого-го, який маленький! Яєчко ж не просте, а золоте! Зрозумів?
Так, ну що, я вже вийшла з театру, дійшла до студії. Трішечки раніше прийшла, бо раніше закінчилася репетиція, тому я вже біля студії чекаю, коли буде початок тренування, щоб можна було сходити, тому трішечки зараз сижу, відпочиваю, чекаю. Ось такі плани. А потім тренування, і потім буду йти додому відпочивати. Завтра йти вже на роботу виходити. Ось так.
Я сьогодні в такій чудовій сукні, прекрасному настрої. Я вирішила, що я, знаєте, як це кажуть, прокинься і обери, з яким настроєм ти сьогодні будеш. Я вирішила, що я сьогодні буду в спокої, що я не буду ставитися до всього з якимись там своїми забобонами, ще там чимось, ну, тобто своїми якимись ключиками в голові, чи ще щось реагувати на людей. Я не хочу. Мені хочеться побути в спокої, забути про це все. І в мене вчора накрило якесь таке хвилювання, я нічого взагалі не знімала, в мене якийсь день такий, не такий взагалі був, наче. І в якийсь момент я подумала, а чому я взагалі хвилююсь? Те, через що я хвилююсь, я це вже робила дуже багато разів. І я почула дуже класну фразу. Наш мозок, він запрограмований на виживання, тобто ми завжди боїмося, що ми помремо, завжди, в будь-якій ситуації. І я така думаю, в мене вже були такі ситуації, я їх пережила, я не померла, все окей. І я якось себе так зупинила на думці, що, по-перше, я обираю, як реагувати на це все, по-друге, я не хочу запарюватися, я не хочу прям хвилюватись, доводити себе до неймовірно важкого морального стану, тільки через те, що я таке вже проходила, я вже знаю, як це зробити. Да, це, можливо, якась там нова назва, щось трішки нове, але, по суті, те все саме, що я вже робила. Тому хвилювання має бути, ну, максимум легеньке трішки, а так, ну, це я це все переживу, нічого страшного з цього не станеться. Тому сьогодні я в хорошому настрої, вирішила вийти до вас влог. Що я сьогодні? Я сьогодні вже зробила якісь свої справи. У мене сьогодні по планах перечитати багато книжок і матеріалів, щоб знайти потрібне для відео про історію палацу, яке потрібно буде записати, ну, верніше озвучити, потім знайти фотографії і так далі. Але спочатку потрібно зібрати текст докупи, і через це мені потрібно прочитати дуже багато матеріалу різного. Тож, сьогодні працюю над цим. Я вже пообідала, трішки прогулялася на дворі, тому що мені хотілося трішки розбавити це все і прогулятись, подихати свіжим повітрям. Тому ось так. Я рада, що ви залишаєтесь зі мною, і продовжуємо з вами цей влог нарешті. Так, ну що, я вже вдома. Записувала тільки що цей кадр, він не записався, перезаписую знову. А ми були на репетиції, у мене сьогодні якийсь... Коротше, у мене поганий стан в плані того, що я сиджу на роботі, я відчуваю, що в мене починає крутитися голова, я така зараз наче упаду.
Я поміряла тиск, у мене він був понижений, я випила кави, вона мені трішки допомогла, але потім все одно не допомогла, все одно потім після кави мене знову накрило. І зараз ми вже вдома, я зараз буду гріти вечеряти і будемо їсти, тому що треба, мені здається, мені треба нормально, хоча я в обід їла, я тільки поїла і сижу, і мені погано. Але я думаю, мені треба зараз нормально поїсти, з'їсти щось солодкого такого, щоб підняти собі трішечки тиск. Трішки на мене таке, як, знаєте, як упадок сили, нічого лежать, то і все. Тому зараз буду вечерять, бо самопочуття таке собі. Усім доброго ранку. Сьогодні новий день, я починаю новий влог. Я прийшла на роботу, п'ю водичку і налаштовуюсь на робочий день. Ось така ситуація. Сьогодні робота в палаці, можливо, заняття в студії з дітьми. Ось так. В принципі, нічого такого прям яскравого чи якихось подій не планується, але хто його знає, ми все задокументуємо. Можливо, щось і буде. Ось, тому я розпочинаю цей влог і приємного перегляду. Ну що, я вже в студії. У мене дуже болить голова сьогодні. У мене якась втома, але це мені не завадить, все буде добре. Я зараз просто трошки відпочину, включуся і буде все добре. Зараз я вже в студії буду проводити заняття для дітей і потім хочу ще сходити в магазин, взяти якихось пельменів чи щось такого, щоб приготувати на вечерю швиденько, повечеряти і потім додому. Але я думаю, ви бачите по моєму обличчю, що в мене нереальна втома якась.
Пішла з заняття. Сьогодні я була в такому трішки настрої суворої вчительки, тому що вони розбалувались всі на літніх канікулах. Я їх повертала назад до реальності і казала, що я з вами веселюся, все класно, типу ми з вами жартуємо, але давайте іноді включатися в роботу. Тому що, ну, давайте включатися в роботу, працювати і робити, і вчитися. Бо дуже ви розбалувалися. Ось так. Я вже зайшла в магазин, взяла пельмені. Зараз я покажу. У мене сумки вони лежать. Взяла пельмені, взяла
Ой, боже, що я взяла? Яйця купила курячі. І зараз я йду додому. Я вже дуже хочу вечеряти і відпочивати. Просто нереально. У мене ще голова болить до цього всього, я не знаю. У мене якийсь тиждень з больною головою, напевно. У мене взагалі немає тиждень нормального настрою, щоб знімати влог. Немає енергії, наче на це все. І якесь таке відчуття, що нічого не хочеться. І голова болить, така постійна втома, хочеться тільки спати. Я не знаю. Тому зараз іду додому відпочивати. Я не знаю, покажу вам свою вечерю, можливо, ще вечірню рутину якусь. Сподіваюсь, в мене буде натхнення познімати. Ось так. О, зараз вам покажу захід сонця, як воно гарно. І світло так класно через це падає на обличчя. Така гарнюня прям. Ой, зараз покажу. Ось така краса. Я йду і дивлюсь на цю всю красу. Дуже гарно. Так, їм отаке.
Голову їж. Голову їж.
Ти мозги.
Їж, їж собі.
Я хочу з тобою поділитися.
Ніжний.
Смак ніжний дуже, але дуже дивні оці щупальця його на язикі. Оці присосочки. Дуже дивні. Я вам скажу, друзі, добрий вечір, якщо що, вже вечір. Справа в тому, що я зранку була на ході пам'яті. Сьогодні день пам'яті захисникам України, які загинули. І я була на ході пам'яті, потім на роботі там закінчила деякі правки по тексту для відео, і потім нас відпустили, ми заїхали в магазин, скупилися. Господи, ми купили додому потрібно те, що потрібно було, купили і, о, боже мой, як кондиціонер для білизни, там і туалетний папір таке, і продуктів накупили, м'ясо, диню ми купили. Я обожнюю диню. Скажіть мені, будь ласка, хто ще обожнює диню? Я її просто обожнюю. В плані того, що, по-перше, кісточки не треба випльовувати, вона їх зібрала, молодець, вона вкупі, як знаєте, відео прикольні є. І картинки. Дякую дині, що вона зібрала всі кісточки в одному місці, а не як кавун падло розкидала по всьому фрукту. Ось так само і з Так само я вважаю, диня молодець. По-перше, по-друге, мені взагалі на смак вона більше подобається. Не знаю. Ну, коротше, мені подобається диня, я люблю диню. І скупились продуктами. Потім поїхали на репетицію в театр. Вона була у нас досить недовго, ми там прорепетирували якісь моменти і повернулися додому. Я встигла ще зняти дві відеолекції, які я буду на вихідних монтувати. І зараз хлопець пішов в баню. Я його туди не посилала, він сам пішов, якщо що. Ось, він пішов в баню, а я хочу приготувати вечерю, бо я голодна. Я хочу приготувати лазанью, але не звичайну, а ліниву лазанью, <laughs> тому що я лінива. Ні, до речі, просто легше готувати. Тому готуємо з вами лазанью. Я вам покажу рецепт лінивої лазаньї, як я її роблю. Потім повечеряємо з вами. Що ще? Що ще? Буду дивитися серіал, їсти диню. Ось такі от плани на вечір. Але перший план – це приготувати лазанью. Ось так. У мене сьогодні якийсь такий настрій. З однієї сторони, він сумний. Ще й у нас одна дівчина в місті повела себе максимально жахливо в плані того, що вона виклала історію, що, ну, я не знаю, це піка треба, вона матиме, каже, що відбувається, а що, типу, перекрили дороги в місті, а всім людям треба на роботу, вона ще це говорить все російською, просто, ну, тобто, в нас це бум викликало в місті, що, ну, ти що, дурна чи що? І це просто неусвідомлена людина максимально, максимально просто, як на мене. Тому це в мене таке обурення, злість викликало, що це просто жах. І таке змішані відчуття в мене сьогодні, але, в принципі, настрій досить хороший, позитивний, тому я зніму для вас відео. <laughs> Ось так. Є бажання знімати, думала, ну і завтра ще буду знімати, думала завтра ходити, влаштувати таке побачення з хлопцем на сапах поплавати, але він потягнув спину, шию, і він не зможе нормально плавати, тому ми перенесли це на наступні вихідні. Сподіваюсь, на все вийде, я вже забронювала місце. Ось, я ніколи, до речі, не плавала на сапах. Якщо хтось колись плавав, розкажіть про ваш досвід в коментарях, чи як це все було, тому що я ніколи не плавала, і це моє таке бажання спробувати, чи сподобається мені це взагалі. Тому що воно виглядає максимально інстаграм, ну, знаєте, так прикольно, але я не знаю, чи воно мені сподобається. Тому спочатку я пробую, чи воно мені сподобається, а потім я вирішу, буду цим займатися, проходити ще на це чи ні.
Пробуємо нове, нове, і, до речі, в наступному влозі, можливо, я розкажу, я написала собі список на осінь, що я хочу зробити, можливо, ці ідеї вам теж відгукнуться, з чим я хочу розбавити трішки свою осінь. І я зараз для себе роблю ще те, що я кожен тиждень роблю щось нове для себе, щоб навчити свій організм, свій мозок, що нове — це не страшно, можна пробувати нове і нічого не станеться, я не помру. Тому, якщо вам цікава ця тема, теж слідкуйте за мною, трішечки себе розвантажую так і знаходжу нове для себе. Тож, в мене багато чого є взагалі казати, але в якісь моменти, коли, наприклад, в мене не той настрій, я вмикаю камеру, і в мене таке враження, що я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, типу, я поїла, я попила, я в туалет сходила, типу, що? Ну, мені самі таке не треба слухати. Ну, типу, нікому не треба це слухати. Але я не знаю, начебто, що сказати. Але в якісь моменти, коли в мене вже є ця енергія, є якийсь настрій і так далі, я розумію, що ого, я стільки всього можу сказати, скільки всього в мене всяких думок класних. Ось так. У нас бахкає. У нас бахкає, собака розривається, тому що чую вибухи. Жах. Це жах. Я надіюсь, що одна країна все-таки колись припинить своє існування. Країна зі Сходу, яка припинить своє існування, і нам всім стане легше.
Тут у нас курячий фарш, цибуля, морква, помідорчики і спеції. Все це обсмажується на сковорідці. Все спочатку цибулька, морква, потім вкидається фарш, потім помідорчики. Все це тепер тушиться, смажиться. Потім я добавлю сюди до цього ще кетчуп і думаю, що такий соус. І воно все ще протушиться потім, а потім будемо збирати.
Так, дивіться, потім я взяла лаваш, поклала його на низ, змазала перед цим форму, потім зверху фарш, потім знову лаваш, потім знову фарш, потім знову лаваш, потім фарш, і зверху засипала все це сиром. Зараз розігріваю духовочку і поставлю це в духовку десь на 180 градусів, максимум до 15 хвилин, можна навіть 10, тому що тут все, в принципі, готово, йому тільки схватитися і сиру розтанути. І все, і можна їсти. Отака чудова страва. Я потім в розрізі покажу.
Ось така краса. Усім доброго ранку. Я прокинулась, сьогодні субота, прокинулась, вже поснідала, лежала, дивилася відео з історії і потім монтувала одне відео рекламне для моєї сторінки з історії. Я підготувала аудіолекції, які я хочу продати, записала аудіолекції з історії України по всім темам, які потрібні. Тому, якщо вам це цікаво, в описі залишу посилання на сторінку в Інстаграм, там ви зможете знайти детальнішу інформацію по всьому. Ось, а зараз я хочу піти поїсти, перекусити щось, тому що мені на першу годину на роботу, на заняття. Сьогодні в мене заняття з акторської в модельній школі, і тому буду йти проводити заняття. Тому до цього часу хочу перекусити, бо потім не буде такої можливості вже. І трішечки зараз приберу, застелю постіль, зберуся, тому що я весь час навіть не вмилася, лежала, все це робила в ліжку просто. Ось такі плани на день. Щойно вийшла з масажу, це повний релакс. Я обожнюю ходити на масаж. Я кайфую, мені нарешті мою спину зажату просто неймовірно розминають. І я в кайфі. А зараз я йду до подруги, ми домовилися з нею зустрітися, тому вона зараз в магазині, я до неї йду. Все, ми вже погуляли з подругою, я йду додому, відпочивши морально, <laughs> скажімо так, тому що і масаж, і прогулянка, але трішки втомлена фізично, ноги болять, хочу їсти. Тому вже дуже хочеться додому поїсти, відпочити, полежати, просто як дровитня. <laughs> Полежать, не рухатися і відпочивати. Ось так.
Взагалі погода вдень було так спекотно, просто мені аж погано стало. А зараз ідеш ввечері і дуже класна погода, тому що і не жарко, не спекотно, і не холодно, що треба одягатись, прям ідеально.
І на цьому моменті я з вами прощаюся і до зустрічі в наступному відео. Я дуже радію вашим вподобайкам та коментарям, тому не скупіться і побачимося з вами зовсім скоро.